У центрі міста дедалі частіше можна побачити неправильно припарковані машини. Водії залишають засоби пересування біля зупинок громадського транспорту, на узбіччях та навіть у місцях, де це створює небезпеку для інших учасників руху.
На жаль, в нашому місті є дуже велика кількість порушень правил дорожнього руху, наприклад, там біля пішохідних переходів або на автобусних зупинках, а також під знаками, де знак повідомляє, що зупинка заборонена або стоянка заборонена. На жаль, таких правопорушень у нас в місті досить велика кількість.
Містяни розповідають, кількість машин зростає, а парковочних місць не вистачає. Особливо відчутною ця проблема стає в години пік, коли люди поспішають на роботу і намагаються залишити авто ближче до офісів чи установ.
Їжджу на роботу дуже часто, кожен день, і дуже-дуже складно знайти парковочне місце мені, тому що я виїжджаю за 5-10 хвилин, і весь цей час я шукаю собі парковочне місце. Якщо це вихідний день, то неможливо знайти парковочне місце. Дуже багато людей, які приїхали з інших міст через війну, тому зараз дуже багато автівок.
Я думаю, багато переселенців в Павлограді із-за цього. І, соответственно, більше парковочних місць зайнято. Іноді треба <laughs> порушувати і стою там, де не можна вставати.
Ну, тобто це вимушена міра.
Так. Коли немає місця взагалі.
Зараз я знайшла парковочне місце. Так, ми паркуємось у дворі. Тобто на центрі я не часто буваю, ну взагалі у нас по місту, вони, якщо чесно, всюди є проблема з парковочними місцями. Можна зробити пару кол по центру, але потім все ж таки знайти. Просто їх не роблять нові, мабуть, а машин стає все більше і більше з кожним роком. Тому, якби, мені здається, треба розширювати. Хоча, по суті, все запарковано в центрі. Да. Не знаю. Хотілося б, да, збільшення цих місць, але поки не розумію, яким чином це можна зробити.
Поставлю там машину, прийду сюди, пройду через парк, тобто мені байдуже. Якщо гуляю в парку, то не обов'язково, щоб авто стояло поруч. Хоч і спина болить, я все одно багато ходжу. Для мене це не принципово. Якщо треба в той магазин, може припаркуватися і далі. Я просто йду, шукаю вільне місце. Якщо вже приїхав до цього міста, то залишаю машину і йду далі гуляти.
Однак фахівці нагадують, навіть у складних умовах водії повинні дотримуватись правил. Неправильно припарковані автомобілі блокують рух автобусів і заважають пішоходам.
Насамперед, чому потрібно дотримуватись, тому що це передбачено чинним законодавством, передбачено правилами дорожнього руху. Це є обов'язок кожного водія. Чому саме? Тому що коли ви здійснюєте зупинку в невідведеному місці, це може створювати загрозу саме пішоходам. Коли ви зупиняєтесь поруч з пішохідним переходом, так, і Водії, які рухаються по дорозі, можуть не бачити цих пішоходів із-за вашого транспортного засобу. Стоянка на автобусних зупинках, тому що автобуси потім не можуть під'їхати.
Порушення правил паркування не залишиться без наслідків. Міська влада вже закупила та передала поліції блокіратори, які можуть встановити на колеса автомобілів порушників. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.